Я то говорю, бо я не встигла. <clears throat> Ця кішка кричить, коли вона їсть, коли вона спить, коли вона йде, коли ти її береш на руки, коли ти її гладиш, коли ти з нею розмовляєш. І так можна безкінечно. Коли вона йде додому, ось заходить в дім, її чутно аж до, е, від тої деревини. Тобто вона йде, кавчить, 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 кавчить. І нарешті там не кавчить, коли в хаті. Вона дає знати, що я йду за миль, але я повідомляю, що я йду. І мене чутно тут, а вона за миль від нас. Аж Чак шокований. До речі, забула дещо розказати про Чака. Наприклад, коли він витягує іграшку з ящика, якою я вже дуже давно не гралась, е, і бере її, оце тягає по всьому двору, а я потім це бачу, і забираю іграшку, і оце починає її тикати йому в нос, і отак, типу, стукать по носу, і, і казати, що це не можна. Він включає свій милий-милий взгляд. Включає всякий свій миленький взглядик, щоб ми його не прив'язали. І так відбувається доволі часто. Я на це ведусь, моя бабуся ні. Але він все одно його включає. Ніка. І ще забула про Ніку, бо було мало часу. Ах, Ніка. До цієї тварини мене дуже сильно ревнує Чак. І починає потім на неї накидуватись. І потім дивиться з-під лоба на мене о, такі очі. Типу, чи ти обнімаєшся мене? Ні? Тоді не підходь до мене. Ось дивіться, я його її глюся, диви, яке вона галюся. Хороша дівчинка, хороша манесик, хороша. Він тоді ображається і від мене йде. І поки я не піду до нього, не обніму його, не поглажу цього страдальця, він нікуди не піде. А, е, розказую далі про Ніку. Вона сидить біля своєї тарілочки двадцять чотири на сім і кричить, як скажена. Вона залазить на підвіконник, ходить, в, страждає в ванну, туди в якісь тумбочки залазить, в шкаф залазить, ходить, крутиться, пригає. Я напомню, їй вісімнадцять років. Не по людським міркам, а по котячим. І поки ми їй не дамо їсти, вона не успокоїться. Може, на нас образиться, якщо ми її просто будемо ігнорити, і піти на двір. Ось така специфічна в нас Ніка. Я знаю, вам це нічого не потрібно, але я просто вам розказую. Про жабку я нічого не знаю, а про рибки, до речі, у нас була велика така рибка, доволі величенька. І вона, коротше, знаєте, що робила? Це була скалярія, і вона їла всіх маленьких рибок. А потім перейшла на великих рибок і почала їм відкусати хвости. В них то зараз відросли хвости, того що ми ту скалярію віддали в притулок для зоотварин. Підпишіться, якщо було цікаво.